Як це сталося?
Був недільний сонячний день.
Тебе, по ідеї, завезуть ближче до позицій.
Або тобі дали приказ, ти його маєш виконувати. І ти впевнений, що ти його виконаєш.
Довго наважувався?
Думай собі сам.
То тебе прям там завалить.
Що трохи перебільшує.
Чому ти обрав продовжити службу, хоча маєш можливість звільнитися?
Вернутись, настукати тому президентові по голові.
Ми з ним говорили, я йому сказав, якщо у вас є якісь питання для Сокола, ви мені дзвоніть.
Ну, страшно, напевно, було.
І був прильот,
Кришкою з автомата.
і ти повний сил стояти захищати.
То не знаю, я, може, я такий по житті просто.
Ми готові. Ми готові? Вітаю вас на проєкті «Свій до свого». Мене звати Назар Луканюк, і сьогодні у нас в гостях боєць штурмової роти, молодший сержант Володимир Жезло. Вітаю!
Бажаю здоров'я.
Скільки тебе пам'ятаю, ти на фронті завжди був з гарним настроєм. Як тобі це вдавалося?
Це був такий своєрідний захист. Ну та, не хотів передавати того всього негативу колективу. Бо приїжджали молоді хлопці, щоб не були перелякані такі.
То всередині було, відчувалося щось трохи.
Ну, ну завжди. Просто не хотів передавати того, що там було.
Але в тебе дуже добре виходило.
Та.
Так. Найважчий момент з фронту. Чи це був день, коли ти отримав поранення, чи був якийсь окрім цього?
Ні, поранення то не було найважчий день. Мені здається, було саме важче, це коли загинув побратим на Красній Горі. Це було саме, саме важче. Ми з ним здружилися, ми з ним з самих баталь... ну, з самого початку фактично війни. Якщо це до... ну, ми дуже здружилися, це було саме важче.
Саме момент його загибелі, чи момент те, що просто було важко, бо були бої?
Ні, в сам момент, що ну, я не міг собі повірити, що він загинув. Я поки не побачив, тоді що це. То саме важче було.
Ага, а про день твого поранення?
День свого поранення, що це? <laughs> Все нормально було.
Все нормально було. Як це сталося?
Як це сталося? Був недільний сонячний день. <laughs> Пам'ятаю, як, як зараз. Були якісь там час від часу мінометні обстріли. І ми так то вилазили з нори, бо знали, що якщо був мінометний обстріл, може піти штурм. Ми були на другій лінії. Як то було? Коротше, був мінометний обстріл, я вийшов з нори, бо думав, може хтось це. І щось прилетіло мені в ногу. Ну, не знаю, що то було. Потім хлопці мене винесли. Десь дві години пройшло від поранення до, перш... до, до першої лікарні в Часовому Ярі. Якось так, в Часовому Ярі нам дали допомогу, потім вже з Часового Яра перевезли швидкою в Дружківку, там з Дружківки в Дніпро, і з Дніпра в Умань, з Умані до Львова.
Угу.
Ну, коротше, така була поїздка.
А сама евакуація? Тебе виносили, чи ти що сам якось, так?
Виносили. Виносили, так. Я ще перед тим, як Палки собі такі вирізав. <laughs> Ну, я думав, що не мені буде, але просто в носілках дуже важко нести тому, хто посередині йде.
Ага.
Ми вирубували такі палки довгі, щоб вставляти, типу, шостеро чоловік несе і вже одинакова вага. І все, і тоді побратим ще каже, ти для себе вирізав їх.
Цей момент, коли ти отримав поранення, це не була травматична ампутація, тільки з часом тобі ампутували ногу.
Так, так, так. То було...
Це, це правда, що в тебе був вибір, або її залишити, але довго лікуватися, або відразу...
Так, в мене було три варіанти. Так, я три тижні ще ходив з тою ногою, в мене просто розірвана ступня була. І все ж, до пальців все вже вило, ну, кров доходила. І дали мені три варіанти. Або нарощувати кістки, але гарантії ніякої, то дуже довге лікування, десь два роки і... Коротше, не знаю, чи я би то витримав. <laughs> Другий варіант то було п'яту залишити, але мені ж тут теж не сподобалось. І то добре, що не цей. А третій варіант то ампутація під протез. Ну, мені сказали, три місяці і станеш на цей. І то мене збадьорило, <laughs> що за три місяці я піду. І добре, що не, не залишили п'яту, бо вже з п'яти якась там слизь виходила, ну, коротше.
Ага.
Ну, другу операцію не знаю, чи я би такої витримав. Але...
Довго наважувався?
Ні, мені, ну, прийшла лікарка, сказала, у нас є таких три варіанти про те. Думай собі сам. І все, вони три місяці, три тижні ще мені зберігали, але, коротше, вирішили так. Ну, ну, остаточне рішення було моє, бо лікарі сказали, як, як скажеш, так буде.
Сам рішення приймав чи з ким? Ага.
Так.
Що було найбільшим викликом у процесі реабілітації?
Найбільшим викликом, то, напевно, ходити на тих костилях. <laughs> Тебе руки є, але вони весь час зайняті. І то, то мене бісило саме більше. А так займався, ну, якісь вправи всі, всі виконував. Реабілітолог перший був, ну, задоволена, каже, я би ліпше з військовим працювала, <laughs> ніж всякими там такими цивільними на реабілітації.
А поділись по відчуттях, як це?
Що? <laughs>
Ну, типу, як воно відчувається?
Що, бути без ноги?
Так.
<laughs> Ну, як я тобі можу сказати? Ну, є свої незручності, блін. Оті всякі силіконові лайнери вдіваєш. Там, блін, в туалет ти так зразу не підеш, мусиш надіти той лайнер, то все, ну, коротше. А так, що відчуття? Відчуваю інколи і пальці відчуваю, і, ну, ті фантомні болі є.
Угу.
А так, не знаю, вже привик.
Але, речі, про фантомні болі. Як з ними бор... як, як з ними борешся? Чи взагалі якось борешся?
Я вже звик до того, ну вони вже не є такі, як були, бо перші дні то були дуже сильні, аж наркотичні пластирі приймав. Ну, я, я то навіть не знав, то мені лікар приписав. <laughs> Я собі наклеїв, мені так було класно після них.
Е, як ставишся до чорного гумору в свій бік?
Ого, це позитивно. <laughs> Як без нього? Мені здається, в армії він мусив бути.
Любиш і коли хтось жартує, і коли сам жартуєш?
Ну, я не, є, не даю задню. <laughs> Я завжди, завжди мушу відповісти.
Чи є в тебе день, котрий хотілося б тобі стерти з пам'яті?
Ну, такий день. Ну, напевно, це було все, що я казав за, за побратима. Хотів би забути, але з другої сторони хочеться пам'ятати.
Чому ти обрав продовжити службу, хоча маєш можливість звільнитися?
Я ще не мав можливості звільнитися, і я продовжив службу.
Угу.
А зараз, в даний момент, ну, мені воно зайшло ще. Якесь ставлення таке, ну, хороша бригада, ну, тут ставлення нормальне до мене.
А що саме спонукало тебе стати інструктором?
Що саме спонукало? Дивишся на тих людей, <laughs> які вони, які вони перелякані, і, і хочеш показати, що, блін, що не все так погано. Що ти от такий, як, ну, як я, завжди медик підходить до мене, каже, ходи, покажи, що, який ти є, <laughs> і що в тебе все нормально. А вони приходять, жаліються там йому, що його нога болить, того нога. І у нас медик такий каже, та він без ноги і, і не ходить, не жаліється, а ти це.
Як хлопці реагують на те, що ти без ноги і ти їх навчаєш?
Ну, я не показую спочатку, що я це. Я з ними займаюся і присідаю, і все, вже потім кажу, дивіться, я зміг зробити, так і ви мусите зробити. Кажу, мені важко, і вам важко.
Найважчі моменти ось в тому, щоб вчити новобранців.
Найважчі моменти, ну те, що в них немає мотивації. Вони зараз, ну ти їм хочеш щось, щось показати, а вони не хочуть вчитися, і то, то трохи бісить. <laughs> Серйозно, вони не мотивовані, такі люди перелякані. Ну, я суджу по своїх хлопцях, з ким ми перші рази йшли, ну, бої, то всі були мотивовані, у позитиві такі. Ну, зараз вже не так.
Не знаю, чи я би зараз з, з такими, як вони, ну, як зараз призивають, чи я би хотів йти в бій. <laughs> Ну, страшно, напевно, було.
То варто в першу чергу працювати над їхньою мотивацією, а потім уже над їхніми.
Так, мені здається, що з ними треба спочатку психолога <laughs> їм, а потім аж цей, проходити якесь навчання.
Але можна з них зліпити?
Ну, можна. Вони ж, блін, їх повиловлювали. <laughs> Ну, а як правильно сказати? Вони ж добровільно не прийшли, напевно, вже. Ті, що добровільно прийшли, то вже або їх нема, або, або вже не в змозі воювати.
Якби в тебе була можливість повернутися у минуле, щось змінити, що б це було?
Вернутись, настукати тому президентові по голові, який, який віддав ядерну зброю, і тепер нас ділять цілу націю через то. Мені здається, що то через те, що ми не, може, не могли себе захистити, і тепер ціла, ну, ціле покоління гине через те, що ми не можемо, не, не можемо себе захистити.
Чого тебе навчила війна?
Навчила мене бути в колективі. Блін, мені здається, що без колективу то дуже важко. І такий злагоджений у нас колектив получився. Якби не колектив, то було дуже важко.
Один в полі не воїн, так?
Ну так. Треба, ну, треба один одного підстраховувати. Ну.
Хто з побратимів тобі запам'ятався найбільше?
Е, з побратимів мені, напевно, саме більше запам'ятався. Е, ну, він же загинув Звіробій. В нього він такий рішучий був, <laughs> в нього ті жарти такі були. <laughs> Е, майже ніколи не відрізняв, коли він жартує, коли він серйозно говорить. <laughs> Ото він мені саме більше запам'ятався. Ну і він такий, пішли і пішли. Ну, шкода, що, що так сталося, але він мені саме більше запам'ятався.
Про Говерлу. Як виникла ідея походу на Говерлу на честь побратимів, що зникли безвісти, і в пам'ять про загиблих?
Найважче для мене підйоми було вже ось тут. Самі-самі.
Не самий вже підйом на саму Говерлу, так?
Та, та, ну, але, але старався.
Задоволений?
Та, дуже задоволений. Підніматись <laughs> буде легко, спускатись буде важко. <laughs> То я знаю, вже провірено. Хотів лишній раз нагадати людям, що, що в нас в такій бригаді багато загинуло, багато пропало безвісті. Про, промовився одним словом командиру батальйону. І він вже не міг то відпустити, і то вже через півгодини почали видзвонювати, Настя, все там. <laughs> Ми йдемо на Говерлу, ми тебе розуміємо, і коротше, <laughs> якось так було.
Е, які емоції тебе супроводжували під час цього походу?
Ну, саме гірше боявся, що мені не вийде. Це якийсь страх такий був, що думаю, блін, я собі щось таке надумав, але чи воно вийде, чи ні, то ну, був, був страх.
Угу.
Але старався, йшов, оглядався. <laughs> І вийшло.
Ну, під час походу було важко?
Важко.
Важче, ніж очікував?
Так. Важко було не так, як підніматися, спускатися. Ну, тут для мене, ну, важче спускатися, так.
Ага. Бо піднявся ти одним з перших, другий чи третій?
Третій.
Третій.
Угу. Ну, кажуть, підніматися мені було легше, а спускатись то дуже важко.
Угу. А що ти відчував, коли досяг вершини?
Якось, не знаю, що якесь таке відчуття було, що ти зміг, ти зміг і, і заради тих хлопців, яких зараз нема, ти зміг. Ну, вони вже не всі піднімляться на ту гору, а, а ти ще можеш підніматися. Якесь відчуття гордості було, не знаю. Якось так було.
Е, розкажи смішну історію з фронту.
Смішна історія. То воно було на Богданівці, ну я так собі згадав. На Богданівці ми... Якесь було там стрілянина, щось таке було не, не дуже. І стояв з боку кулеметник страх. І почав стріляти. А ми з автомата стріляли, а він з кулемета. Я кричу йому, не цей, не стріляй, бо в тебе набоїв мало, по-перше. І кажу, і то так щось несерйозно там було, якийсь там бій несерйозний, щось таке. А він кричить, я теж хочу постріляти, що тільки ви будете стріляти. Я кажу, то тебе мало набоїв. Він каже, <laughs> каже, то я собі сам їх приніс, <laughs> то я буду і стріляти. <laughs> Ну, то щось мені запам'яталось так.
Я, я не знаю, був такий момент, коли хтось постійно йде і бере страх у короб, щоб він мав.
Та, ми його просили, кажемо, Ванька, лиши той короб тут, не, не, не тягай його геть назад з тими набоями. Він, ні, то мої набої, я можу. <laughs>
Які поради ти міг би дати новобранцям, виходячи з твого досвіду?
Не знаю, як то буде, чи порада, чи ні. Ну, я би, наприклад, зараз не так, не так близько знайомився, наприклад, з побратимами. Бо тому що ти привикаєш до нього, і коли, коли, ну, коли він гине, то дуже було боляче. Мені здається, що я би так порадив менше,
Прив'язуватися.
менше прив'язувати один до одного, бо це дуже важко, коли втрачаєш один одного. Якось так.
Щось з тактики, може?
Ну, медицину, щоб вони знали, бо так як в мене вийшло, що, що турнікет не так поставили. <laughs> Ну, на мені, на мені. Що нижче коліна, що не дозволяється нижче коліна. Ну, я розумію, що було трохи паніка, шок і цей. Ну, але кров зупинилась, ніби все добре було. То, що нижче коліна, там дві кістки, так як нам, то вже потім собі згадую, що нам медики казали, там нижче коліна не можна, бо можна не, не прижати.
Угу.
І, не цей. І кров може не зупинитися.
Ну, але в тебе була потреба в тому, щоб накласти турнікет? Була масивна кровотеча?
Ну, навчили в будь-якому випадку <laughs> надівати турнікет. Ну, не було такої масивної кровотечі, але Але наклали. Навіть два турнікета наклали. Потім, я не знаю, в Часовому Ярі вже як вивозили мене швидкою, то зняли турнікети, то пішла кров швидкі, то мусили швидку зупиняти. І цей. І там медсестра знову наділа мені турнікет, і, і так ми вже заїхали.
Ем, яким ти бачиш своє майбутнє життя після завершення служби?
Про таке я ще навіть не думав. <laughs> Не знаю, коли я закінчу службу. Ну, чесно, не, не знаю, як відповісти на те питання, бо я не думав, що...
Не думав ще про це.
Так.
Питання від твого комбата.
Яке? Яке?
Де ти черпаєш натхнення?
Я не знаю. Тіктоці. То не знаю, я може, я такий по житті просто.
Він тебе постійно хвалить, він каже, що ти постійно з повної енергії, постійно на позитиві. Ми з ним говорили, я йому сказав, якщо у вас є якісь питання для Сокола, ви мені дзвоніть, кажіть, я їх обов'язково задам. І він сьогодні вранці дзвонить мені, це задає питання, звідки ти черпаєш натхнення.
Передбачу, що трохи перебільшує.
Я думаю, ні. Бліц. Штурм чи оборона?
Ну, такого штурму, як в мене, не було за, за службу. Був у обороні, але можу, можу вибір зробити між окопом і, цей, і будівлях. Ну, в будівлях, мені здається, краще.
Краще.
Так, бо, <laughs> бо в окопах, як падає дощ чи сніг, то дуже, <laughs> дуже тяжко. Ну,
А в тебе не було такого страху, що коли ти стоїш в будівлі і буде прильот, то тебе прям там завалить?
не знаю, не думалось про таке, бо... Та були десь близькі прильоти такі, що свистіло, але... Ні, за таке навіть не думав.
Угу. Знаєш, я один такий параноїк був.
Та? <laughs> Хотів би в окопі?
Я, я думав про це, і мені постійно страшно. Я думав, коли почався мінометний обстріл, я завжди вибігав з хати.
Угу.
Не знаю, що так я собі вирішував. В місті ще класно то, що є місто, є інші будівлі, і тебе, по ідеї, завезуть ближче до позицій.
Угу.
Леха, може, пам'ятаєш, то він зараз завозить хлопців в, в Нью-Йорку за сто метрів до позицій на машині. А на Богданівці ми йшли там, бувало, три кілометри пішки болотами. Це, це, оце дуже важк, важкий момент. А так тебе скинули, сто метрів ти пробіг, і ти повний сил стояти захищати. А коли ти три кілометри пройшов, з Б К, з усім вночі нічого не бачиш, і ти ліг, і тобі ж треба йти вставати, дивитись, чи
Так, так. Угу.
ніхто не лізе, ну це, це, це важко, це важче.
Ну, то в окопі теж присипаю. Як ти в норі сидиш, то теж можна задушитись там. <laughs> Пам'ятаю, як Анубіс, його, здається, позивний був, то його присипало. Я, ми, у нас получалось три лінії було. Він був крайній, від колії стояв, а ми тут, переважно поле ми там, на другій лінії поле.
Угу.
Спостерігали за полем. І він пішов відпочивати туди, і був прильот, і його там присипало. Я кричу до нього, не чую, що він відзивається. Раз, другий раз, десь через хвилин десять, ну, знов прильотів пару було, потім десь за десять хвилин я перебігаю через один, через другий, туди дивлюсь, там, де він лежав, то засипано все. Я до нього кричу, і я чую, що він відзивається, але то в землі і такий
Ти його відкопував?
кришкою з автомата. Тоді зима, та йому автомат розірвало, і я що було під цей, під руками, ту кришку з автомата знайшов і так його відкопав.
Він повністю був в землі?
Майже повністю, так. І він так ще лежав, ну, типу, головою всередину, типу, лицем. Ну, йому там щось, ну, його бронежилет спас, бо йому пішло по бронежилеті, і, і нижче бронежилета, то йому нирку, здається. Ну, я не знаю, мені хтось сказав, що йому нирку вирізали, ну, щось. Типу, пішло так.
Угу.
І не могли оприділити, що в нього є, в нього ще ззаду було це на воду гідрант, та.
Гідратор.
І його посікло, і, типу, все й мокрий фактично був.
Ага.
І не видно було так крові, бо вода з кров'ю, знаєш, і, і не знали, що з ним. Але винесли, вижив, все як має бути.
То у нього там лишилось якесь, що у нього було повітря, чи він мав чим дихати?
Так, так, він ще, ще мав, але не, не міг рухатись.
Ага.
Його так притиснуло. Так.
У мене якось була така штука, я думав, що навіть якщо мене повністю цілого засипле, mm-hmm. я зможу вирити звідти і вийти. Але коли я лежав в норі, я лежав отак от повністю на спині. І був прильот, і мене присипало рівно до половини. Типу, до, ось, ось якби ось так, от по руку. Тобто половина руки присипана, половина вільна. І так все тіло, починаючи від ніг, закінчуючи до голови, якось так було. Ну і трохи землі, ясно, було на, на, на мені. Я не міг. Типу, я потім з часом, я думав, що я просто візьму, піднімусь і все. Я не міг. Спочатку я руками взагалі не міг якось їх щось вибрати. Спочатку якось з силою ноги викинув, а потім вже й сам якось. Типу, якщо б я повністю був присипаний, в мене шансів, мабуть, не було би. Яку пораду дав би собі зараз перед першим боєм?
Не знаю. Десь <laughs> чим поменше десь висовуватись. <laughs> Ну, то перші дні то, ну, цікаво, ну як цікаво? Ну, то цікаво, що там говорити. І мені здається, що багато хлопців через цікавість гинули. Напевно, кажу, така порада, що менше би висовувався, просто стоїш, виконуєш свою задачу.
Е, який в тебе був найближчий контакт з ворогом?
На Красній Горі там дуже близько було. На, на Богданівці теж там близько було. Я не знаю, скільки метрів. Так не можу приділити. На Красній Горі ми там фактично їх і не бачили, тому що вони вночі штурмували нас.
Ага.
То яка там відстань була, не знаю.
Полон чи смерть?
Не полон.
Не полон.
<laughs>
Звання чи авторитет?
Та авторитет.
Якби знав, що все станеться, як сталося, пішов би все рівно на війну?
Ну та, чого би не пішов. <laughs> Нічого не помінялось майже. <laughs> Ні, та пішов би, та.
Пішов би.
Угу.
Е, назви свої якості, які вважаєш своєю сильною стороною.
Та нема таких в мене якостей. <laughs>
Та як нема? Ну? <laughs>
Та нормально всі такі, як всі. <laughs> Треба питати, напевно, побратимів, може вони щось підкажуть. <laughs> Ну, не знаю, може впевненість. Бо якась впевненість. Або тобі дали приказ, ти його маєш виконувати так. І ти впевнений, що ти його виконаєш. Типу, щоб сидіти обдумувати, такого не, не було.
І фінальне запитання. Що для тебе є перемога?
Перемога. Ну, це сто процентів вихід на, на кордони дев'яносто першого року, щоб все помінялось в нашій владі. Дуже, ну, кардинально, тоді ми переможемо. Бо якщо залишимо так, як, так, як є, то, то мені здається, то буде дарма ця, ця вся війна і це. Після перемоги мусимо змінити владу.
Угу.
Не знаю, яким способом то вийде, але на мою думку, що треба їх міняти.
Е, щось, що ти би ще хотів додати?
Це що хотів би додати побратимам, тримайтеся. Хто там є, то знаю, що зараз дуже важко там. Ну, тримаємо за них кулаки. Якось так.
Дякую.